Доброго вам здоров'я, шановні! 10 лютого сьогодні в нас починається тиждень митаря та фарисея, або Загальниця, ще його називають Всеїдний тиждень. На перший день загальниці прийнято в нашого українського народу готувати холодець. Церква сьогодні згадує Прохора і Харлампія. 10 лютого наші предки вважали особливим днем, пов'язаним із турботою про худобу та сподіваннями на прихід весни. В народі казали: до Прохора баба охала, ой холодно, а прийшли Прохір і Влас, вже весна у нас. Ну, Влас мається на увазі, це день Власія, це буде завтра. Ну, от люди так і вважали, що і 10, і 11 лютого – це такі два свята, два дні, коли вже проходить потихенечку весна. І означало це все, що морози потроху відступатимуть, а попереду перші натяки на тепло. Цей день був важливим для господарів, адже вважалося, що саме 10 лютого потрібно подбати про свою худобу. Воду, освячену в церкві, кропили на дворах і хлівах, щоб захистити тварин від хвороб та лихого ока. Також цього дня слід було добре нагодувати худобу, щоб вона була здоровою та витривалою. На Волині в цей день існувала цікава традиція – варити вареники, вірячи, що це допоможе телятам вирости міцними та тлустими. Господині готували святкову вечерю, частували родину та дякували за достаток в господарстві. Це робили і 10 числа, і 11 на Власія так само. Дійсно, ці два дні дуже між собою пов'язані, і про все це ми з вами і дізнаємося в цьому відео, де я розкажу, що сьогодні треба зробити, що сьогодні не можна робити, від чого нас застерігали наші пращури, яку мудрість передавали із покоління в покоління і яка дійшла зрештою до наших днів. Наш з вами сьогодні обов'язок запам'ятати все це, вивчити і передати вже прийдешнім поколінням, аби користувалися. Ну а сьогодні давайте вже самі скористуємося цими безцінними знаннями. І, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця, ставте йому лайки, вподобайки, робіть репости. Це дуже-дуже важливо. Робіть репости, робіть підписочку на канал і пишіть довгі-предовгі коментарі. Я хочу подякувати Господу нашому Богу за цей чудовий день, за 10 лютого 2025 року. Я дякую всім захисникам нашим на землі українській. Я дякую всім заступникам небесним за цей день. Слава Україні! І я починаю. Святий Харлампій або Харалампій був єпископом Магнезійським. Жив приблизно в 89 році. Є важливою постаттю в християнській традиції. Його ім'я походить від грецького слова, що означає «світитися від радості», що дуже добре відображає його духовний образ.
Харлампій є святий мученик, який особливо шанується за свою роль як покровитель чиновників. Також його вважають цілителем від депресії та інших душевних недуг. І в народних традиціях України святий Харлампій має особливий статус, особливо на Київщині, де його вважають покровителем свійських тварин. За традицією, якщо господарі святкують День святого Харлампія, їхні тварини залишатимуться здоровими і благополучними, в таке вірили наші пращури. У візантійській традиції Харлампій часто зображується як старець в церковному облаченні, підризнику, поясі, фелоні, уборі чобітках, з палицею в руках і Євангелієм або сувоєм в лівій руці. Преподобний Прохор Печерський, якого також вшановують 10 лютого, прийняв постриг в Києво-Печерському монастирі ще в XI столітті. Його наставником був ігумен Іоанн. Він жив дуже скромно та суворо дотримувався аскези, навіть хліб замінив лободою. Через це його прозвали лободником. Попри такі труднощі, він завжди залишався світлим і доброзичливим. Одного разу на землі нашій українській настав голод. Прохор не розгубився, ще завзятіше збирав лободу, готував з неї хліб і роздавав голодуючим. Дивовижно, але його хліб був смачним, хоча інші не могли їсти лободу через гіркоту. Люди помітили, що його хліб набуває гарного смаку тільки тоді, коли його благословляє сам преподобний. Чутки про це швидко рознеслися. Згодом в Києві закінчилася сіль, і багато хто потерпав від нестачі. Тоді Прохор зібрав золу з монастирських келій і почав її роздавати. На диво, за його молитвами зола перетворювалася на чисту сіль. Торговці, які наживалися на біді, поскаржилися князю Святополку, і той наказав відібрати всю сіль у Прохора. Але коли запаси принесли до княжого двору, виявилося, що це звичайний попіл. Його залишили просто неба, але за 3 дні, коли преподобний знову благословив людей брати його, попіл знову став сіллю. Це диво змінило серце суворого князя. Він став побожним, примирився з Києво-Печерським монастирем і з великою повагою ставився до Прохора. Коли преподобний відчув, що його земний шлях добігає кінця, Святополк поспішив до нього, залишивши навіть військові справи. Отримавши благословення, він сам поніс тіло святого до печери. Після повернення князь здобув перемогу над половцями.
Преподобний Прохор відійшов в засвіти в 1107 році та був похований в ближніх печерах Києво-Печерської лаври. Святого преподобного Прохора Лободника просять в молитвах про допомогу в часи голоду та нестачі. Його життя стало прикладом Божого піклування про людей, коли їжа була на вагу золота. Ще його просять про благословення на хліб та їжу, щоб в родині завжди був достаток і ніхто не зазнавав нестачі. Ще його просять про захист від бідності та скрути, особливо для тих, хто переживає фінансові труднощі. Підтримку у важких життєвих обставинах, щоб вистачало сил, терпіння і віри подолати випробування. Ще його можна попросити про справедливість у суспільстві, щоб не було обману, наживи на біді інших і несправедливого збагачення. Сьогодні, 10 лютого 2025 року, перший день загальниці або Всеїдного тижня. Всеїдний тиждень або загальниця, інколи його ще називають суцільним тиждень, є важливою частиною церковного календаря, і він випадає на час перед Великим постом, за 3 тижні приблизно. Це період, коли церква дозволяє вірянам розслабитися від щоденних обмежень і звільняє від одноденних постів, які зазвичай спостерігаються в середи та п'ятниці. Весь цей тиждень є часом святкових трапез, коли можна вживати будь-яку їжу, включаючи м'ясо, яйця, сир, рибу та інші продукти, які зазвичай є під забороною в постні дні. Цей період дає змогу людям підготуватися до Великого посту, коли їжа буде обмежена і потрібно буде більше зосереджуватися на духовному очищенні. Тому в цей час люди часто святкують, влаштовують банкети, застілля, пікніки та інші спільні трапези, щоб максимально насолодитися останніми днями вільного харчування. Водночас, хоча цей час святкувань та веселощів, церква не рекомендує проводити весілля під час Всеїдного тижня. Це обумовлено тим, що цей період вважається не зовсім підходящим для таких важливих подій, адже він має духовний характер і є часом підготовки до більш серйозного періоду Великого посту. В перший та останній день загальниці господині обов'язково мали приготувати холодець. Сьогодні ми звикли називати цю страву просто холодець, але ще до середини ХХ століття в народі були інші варіанти його назви, як от захолод, студенець і навіть леденець. Усі ці назви походять від слів, які вказують на холод, адже для приготування холодцю обов'язковим був процес охолодження, а кінцевий продукт завжди споживали холодним.
Зокрема, існували інші назви, такі як дриглі чи драглі, якими позначали різні желеподібні речовини, а саме такою консистенцією володіє холодець. Ніхто точно не знає, коли саме з'явився холодець, але, ймовірно, це сталося ще за часів Київської Русі, коли вже існували суттєві мовні відмінності між слов'янськими народами. Вирогідно, холодець був відкритий випадково, коли наваристий бульйон з кісток чи м'яса, що охолоджувався, став застигати. І саме це охолодження стало важливою частиною рецепту, що вплинуло на його назву. З часом холодець став важливою святковою стравою, яку варили з різноманітними прянощами, серед яких цибуля, часник, чорний перець, лаврове листя та духмяний перець. Раніше часто додавали корені петрушки, селери, пастернаку та гвоздику, але сьогодні ці інгредієнти вже рідше використовують. Спочатку овочі до холодцю додавали лише для аромату, але з часом стало модно прикрашати страву шматочками пісних продуктів, таких як варена морква, свіжі зелені трави, мариновані гриби чи консервований горошок. Це дозволило додати кольору та різноманітності страві. А коли холодець був готовий, його зазвичай ставили на застигання в холодне місце, у льох, у присінок або навіть просто в холодному кутку хати, де він міг зберігатися тривалий час. Готовий холодець був дуже поживним і довго не псувався, тому став популярним серед усіх верств населення. Його варили часто, особливо взимку, коли хочеться чогось ситного та смачного. А ще сьогодні ті заміжні жінки, хто хоче і хто має на те право, згідно зі звичаєвого весільного права, мають можливість понеділкувати. У понеділок, згідно з українською традицією, жінки могли вирушити на базар для продажу якоїсь там хатньої продукції своєї, яку брали вони вдома. І тут на ринку вони збиралися разом з кумасею, свахами та подругами, обмінюючись новинами і товаром. Після закінчення розпродажу вони не поспішали розходитися, а йшли робити покупки, насолоджуючись часом, проведеним в колі своїх близьких. Далі зазвичай відправлялися влаштовувати невеличке святкування. Взимку, коли холодно, вони збиралися в тепліших місцях, в корчмі чи в чиїсь хаті, найчастіше в якоїсь вдови, і починалася кругова. Кругова – це традиційна форма суспільного дозвілля, характерна для української культури, що включала в себе вечірні посіденьки та святкування в компанії близьких людей.
Зазвичай на таких зустрічах жінки збиралися разом, співали пісні, грали в ігри, обмінювалися історіями та веселилися. Вони могли проводити ці часи як в корчмі, так і вдома в когось знайомих. Кругова могла тривати кілька годин і завершуватися лише ввечері. На понеділкування жінки вони звільнялися від будь-якої хатньої роботи. Це був ніби такий вихідний день в жінки від саме сімейних родинних справ. І на м'ясниці по понеділках, якщо так дозволяли місцеві звичаї, і такий був договір, який був укладений ще під час сватання, якщо він був укладений, то жінки мали право на таке дозвілля між собою. Це стосувалося тільки заміжних жінок. 10 лютого здавна вважався українського народу днем, коли накладалася сувора заборона на вживання в їжу мешканців річок і морів, а особливо раків. Це народний звичай, не церковний, тому майте це на увазі, коли я зараз буду про це розповідати. Наші предки загалом ставилися до риби та морепродуктів більш прихильно, ніж до м'ясних страв. Рибу їли навіть під час посту, але деякі види водних мешканців довгий час залишалися під забороною, що походила ще зі Старого Завіту. Так, у стародавні часи слов'яни не вживали сиру рибу, яка містить кров, не вживали морських істот, які не мають луски, як от кальмари, креветки, водяні змії, мідії і тому подібне. Не їли рибу без луски, яку називали голою, і вважали її тому нечистою. Наприклад, не їли сомів, осетрів та вугрів. Після церковної реформи XVII століття ці заборони скасували, і люди почали споживати всі види риб і морепродуктів. Однак залишився один день в році, коли віруючі утримувалися від такої їжі – це 10 лютого. Існувало повір'я, що в цей день не варто ходити до водойм і споживати рибу чи інших водних мешканців. Люди вірили, що це може привернути нещастя, адже загиблі у воді не можуть знайти спокою. Особливо під підозрою завжди були раки, їх вважали нечистими через те, що вони харчуються падаллю на дні річок та озер. Боялися, що м'ясо раків може стати джерелом хвороб, зокрема зараження глистами. Сьогодні, звісно, таких страхів вже немає, і морепродукти стали звичними в нашому раціоні. Але якщо хочеться дотримуватися стародавньої традиції, то можна хоча б в цей день утриматися від страв із водних мешканців. Якщо ви сьогодні, шановні глядачі, хочете відігнати нечисту силу, позбутися лихого впливу чи просто захистити себе від зла, то можна прочитати це замовляння. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. На морі, на океані, на червонім камені. Там сиділи два брати, снідали, обідали, мед вино пили, а ти, чорте, говно. Текст замовляння, як завжди, я залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео. Це справжнє стародавнє українське замовляння, тому не дивуйтеся, вже яке є. Що не можна робити сьогодні?
10 лютого – це понеділок, а понеділок – це день, з якого починається тиждень, і від того, як він пройде, залежить загальний настрій подій найближчих днів. В народних традиціях вважається, що цього дня варто уникати деяких речей, щоб не накликати на себе неприємності. Не рекомендується позичати гроші або брати їх в борг. Кажуть, що це може принести фінансові труднощі на весь тиждень. Також не варто розпочинати важливі нові справи чи нові проєкти, бо понеділковий початок може зробити шлях до мети складнішим, ніж очікувалося. Ще одна давня порада – уникати сьогодні сварок та з'ясування стосунків, бо конфлікти, що виникли в понеділок, можуть затягнутися надовго. Не рекомендується й стригти волосся цього дня, бо вважалося, що це може послабити енергетику. Існує ще декілька заборон саме на 10 лютого. Перше, це я вже розказала про це дуже детально, але повторюся, що сьогодні не можна їсти раків. В основному це раки, ну, в принципі, інші морепродукти так само не дуже бажані сьогодні до вживання. Сьогодні заборонена фізична праця для чоловіків. Чоловікам не рекомендується займатися занадто важкою фізичною роботою, бо вважали в нашому українському народі, що цього дня такі справи не принесуть успіху. Сьогодні не можна носити чорний одяг. Уникали одягу такого кольору, щоб не притягувати негативну енергію. Щодо посту, ви всі вже в курсі, сьогодні його немає, бо це в нас загальний тиждень. Сьогодні в нас є іменини у деяких людей, і ці люди носять отакі імена. Це в нас Антон, Аркадій, Василь, Геннадій, Григорій, Іван, Ганна, Валентина та Галина. Ім'я Галина має слов'янське походження, означає тиха, спокійна, гарна або мирна. Воно може бути пов'язане з давньослов'янським словом «гал», що означає спокій чи тиша. В сучасному світі це ім'я асоціюється з рішучими, але водночас чуйними та добрими людьми. Галини часто виявляють силу духу та цілеспрямованість, при цьому вміють зберігати спокій в складних ситуаціях. Жінки з ім'ям Галина зазвичай мають хороші організаторські здібності, здатні до самовдосконалення та завжди прагнуть до гармонії в оточенні. Це ім'я часто вибирають для дівчат, що поєднують в собі красу, мудрість та внутрішню силу. Ось такий день сьогодні дуже цікавий, є і перехідні свята, і неперехідні свята. Дуже багато звичаїв, заборон, забобон, я сподіваюся, що ви у всьому розібралися. Я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Завтра буде дуже цікавий день, обов'язково повертайтеся на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дякую вам ще раз за перегляд. Будьте здорові, бережіть себе, слава Україні і до зустрічі в дні завтрашньому.